Для них це є також.
Нещодавно завершили зйомки українського фільму з робочою назвою «Вікно моєї кімнати».
Я можливо, також позитивна в тому, що наша це такий мій спіч, якщо буде до мене, я і мабуть.
Родзинка фільму, переконаний його режисер Дмитро Сан, суто український акторський склад. В Україні знімається багато фільмів та серіалів, проте головні ролі зазвичай отримують російські актори, каже режисер. Українські ж грають другорядні або епізодичні.
Слово. Мій принцип, коли я створював цю картину і писав історію, я хотів, щоб ми зняли її своїми силами. Я не вважаю себе революціонером, але хотів би своїми фільмами, своїми проектами підтримати українських акторів і надати їм можливість зніматися в головних ролях.
Фільм розповідає про дівчину-інваліда, яка постійно бореться за достойне життя. Вона знайомиться через інтернет із хлопцем та закохується. Головні ролі виконали молоді таланти Марина Кукана та Ренат Сеттаров. Зіграли у стрічці і більш досвідчені актори, як то Вікторія Курсон та Олексій Горбунов. Стрічка «Вікно моєї кімнати» перебуває на стадії монтажу. Завершити картину планують наприкінці весни. У планах режисера показати цю роботу на кількох кінофестивалях. Це друга кіноробота Сана. Перший фільм режисера «Ніщо та ніколи» про помаранчеву революцію переміг на кінофестивалі Темекула Valley International Film Festival у США два роки тому як найкращий документальний фільм.